Ну дивись, за мною надо ухажувати вот так. Квіти тоді,
Да.
Це я, це я.
подарунки такі. І я кажу, ви серйозно?
Ну, а як інакше? Ну, я не знаю. Ну,
Сходу з першого побачення?
Ні, а можна тоді питання?
ні, давай так. Я навіть не відповідаю на повідомлення, якщо там, ну, типу, привіт, як справи, типу, давай познайомимось. Я відповім, якщо, значить, приїжджає мені додому букет, <laughs> такий здоровий, і там в букеті вже буде Інстаграм, будь ласка, дай відповідь в інсті.
А ти знаєш, що це так роблять? А ти знаєш, що так роблять аб'юзери? Нормальний, адекватний чоловік, він місяця три за тобою ухажує і придивляється, чи варто ти бути його жінкою, і тільки тоді проявляє себе якось. Всі чоловіки в моєму житті, які мене завалювали квітками з першого дня, всі були жахливими з цими історіями.
Ні. Та ну.
І тільки ось зараз єдиний справжній класний чоловік, який є, він після того, коли вже він зрозумів, і він мені це по-чесному, коли ми вже по-чесному поговорили, він мені сказав, що вже коли я зрозумів, що ти та жінка, ну, з якою я бачу якесь майбутнє,
Ну що ти? Ні, я такого не розумію.
Ну, звісно.
то він прям на
Не знаю.
Ну ви ж не думаєте, що чоловіки взагалі якісь дурні, такі тупі, примітивні, знаєте, як ці обіз'яни, типу, що вони нічого не шарять.
100% почав вкладуватись.
Просто, ну, коли дівчина тобі каже перший же раз, типу, про те, про квіти, про все, та я сам знаю про квіти.
Що він хоче від жінки, правильно? Да.